Вітаю вас, шановні глядачі. Іде до завершення пасічний сезон двадцять четвертого року. На моїй пасіці він був не дуже вдалим, бо кількість меду сону в мене зовсім, зовсім, зовсім мала. Це для мене незвично, але у цій місцевості це так, треба до цього звикати. Подивився декілька роликів від цих бджолярів, що я на них підписаний в Ютубі, послухав і зробив такий висновок. У одних меду, як було в прошлому році, у їхній місцевості, у інших трошки гірше, у інших навіть трошки краще. І тому кількість меду в Україні, гадаю, буде сталою, з невеликими коливаннями, як і за останні роки. роки. І всі тільки скаржаться на одне, що дуже незадовільна останні три роки ціна гуртового, гуртова ціна на мед. І всі б бажали б, щоб вона була близькою до Європи і більш високою. І тому я вирішив зробити аналіз, яким я бачу ринок меду в Україні на даний момент і на перспективу до кінця цього року, яка буде ціна на мед. От і я вирішив вставити свої п'ять копійок у цей процес і розповісти вам про ціни на мед на ринку України як на роздрібному, так і на оптовому серед експортерів. І перед цим я подивився декілька роликів у Ютубі, почитав деякі сайти і зрозумів, що багато бджолярів і пасічників спираються на свої емоції, на свої побажання, яка повинна бути ціна на мед, і зовсім не враховують об'єктивну реальність, яка склалася зараз в Україні. Тому я зроблю аналіз цього ринку і ціни на мед, яка зараз є і яка нас очікує, тільки спираючись на факти. Мешканці навколишніх сіл у нас користуються вайбер-групами для купівлі-продажу своїх здобутків на вгороді і на пасіці. І тому, зайшовши в одну з таких груп, я побачив ціни на мед, які ви зараз можете бачити на своєму екрані. І вони не відрізняються від минулорічних або позаторічних. І на фоні зростання цін на товари і послуги навколо нас, ціна на мед залишилася сталою і склала триста п'ятдесят гривень за трьохлітрову банку. Ще раз підкреслю, що така ціна склалася в селах навколо мого села. На оптовому ж ринку меду склалася ціна серед експортерів близько від долара до долара і чотири десятих за один кілограм меду. Ну, це приблизно від сорока до п'ятдесяти п'яти гривень. Це така ціна ще була б нічого, вона зазвичай навіть трохи нижча.
На теренах YouTube багато пасічників, які мають свої канали або просто дають якісь там коментарі, скаржаться на змову експортерів меду про те, що вони діють злагоджено і занижують ціну. Ми не маємо тієї ціни, яку б хотіли отримати пасічники. Але це легко пояснити тим, що у нас експортерів їх всього в Україні зо три десятки. І вони мають можливість між собою спілкуватися і визначати ціну, яка їм більш підходить, і не враховуючи побажань пасічників. А пасічників у нас десятки тисяч в Україні. І смішно слухати заклики від ютуберів, які закликають пасічників тримати мед і поки не здавати, поки не буде нормальної ціни. А чому мені це смішно чути? Коли в двадцять першому році була потрава в мене на пасіці і во всьому селі, ми вмісті з іншими пасічниками згуртувалися і звернулися до відповідних органів місцевої влади, до Держспоживслужби, до міліції і почали процес відшкодування наших збитків. І що саме інтересне, що чим далі ми йшли, тим більше пасічників спригували з підводи, з нашої підводи. І до логічного завершення дійшло всього два пасічники, це я і ще один, які отримали компенсацію. Інші всі спригнули хто раніше, а хто на етапі, коли довелося платити за аналізи, які нам робив Київський інститут. Заклики до пасічників об'єднатися і протистояти експортерам виглядять принаймні смішно. Цього ніколи не буде, бо українські пасічники не здатні об'єднуватися і домагатися своїх цілей. А тепер давайте розглянемо, окрім побажань пасічників, які об'єктивні чинники будуть впливати на ціну меду в двадцять четвертому році. І що ми маємо? Пасічники здають мед в основному у кристалічному вже вигляді. І кожному експортеру для того, щоб його розфасувати в іншу тару, а далі експортувати, потрібно його спочатку привести в рідкий стан. Для цього у кожного експортера є камери, термокамери, в яких підтримується автоматична температура сорок два градуси, і ця температура досягається завдяки електронагріву. Там тара з медом знаходиться на протязі двох діб, і після цього виймається з цієї камери, розливається в діжки або в іншу тару для експорту. І ми маємо, що ми маємо? Ми маємо підвищення цін на електрику, а також планові і непланові відключення, що впливає на витрати електроенергії, на, то, на, сам, ну, на вартість процесу, приведення меду в рідкий стан. По-друге, наша держава ввела додатковий акциз на пальне. Експортер їде до пасічника додому з баночками і бере аналізи. Це транспортні витрати. Після цього, як аналіз був гарний, відправляється машина, щоб забрати мед. Забираються бідони з медом і везуться у цю камеру, де, ну, на, на завод цього експортера. Після цього він повертає своїм транспортом тару бджоляру. Транспортні затрати несе експортер, і вони виростуть. По-третє, наша держава на даному відрізку часу зараз запровадила додаткові податки. Це військовий збір, це підвищення П Д В, і ці податки також сплачує експортер. Ринкова ціна меду в Європі є сталою, плюс-мінус невеликі коливання. І оці податки і витрати додаткові, які понесе експортер, він повинен понести або утиснувши свій прибуток, або за рахунок пасічника, тобто знизивши ціну закупівлі меду. І тому чекати, що у наступному, у майбутньому осяжному ціна на мед у гурті на закупівлі виросте, це марно. Також, що про це говорить? Який інший чинник? А саме те, що з тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Є С посилює контроль за імпортом меду, і це буде стосуватися експортерів з України також. Якщо простою мовою, то це означає, що мають право експортувати мед тільки ті експортери, у яких є підприємства, на яких е, перевірені Держспоживслужбою України і дано дозвіл на переробку меду на цих заводах. І як ви розумієте, це ще один дрючок у колеса експортерів меду на рівні з торгівельною палатою, квотами на вивіз, а також митницею. У нас, я дзвонив багатьох своїх знайомих пасічників, які принципово ніколи не здавали мед експортерам, а завжди користувалися послугами внутрішнього ринку і реалізовували, ну тобто, по-простому кажучи, на базарі мед. А також через свою роками отриману клієнтську базу. Що в нас зараз є в Україні? В Україні багато людей виїхали за кордон. В Україні багато людей знаходяться на фронті.
В інших людей зменшились статки через те, що зросли ціни на товари першої необхідності. І тому внутрішній ринок України щодо меду став ще менш вигідним для пасічника. І ті пасічники, які я вам розповів, принципово ніколи не здавали експортерам, бо вважали їх хапугами, вони вже з прошлого року, я їх обдзвонив, і цей рік вони планують здавати мед експортерам, бо внутрішній ринок в Україні помер або знизився в декілька разів. І які можна зробити висновки з цього? Чекати гарної ціни на мед, яка влаштувала пасічника, марно. Який вихід я бачу? Перший вихід – це пасічникам усім е, прийняти ту думку, що прийдеться мати менший прибуток за свою працю від меду, від продуктів бджолярства. Або другий вихід – це кинути цю справу. Бо я вчора пішов до магазину купити цукор, а я його не купляв вже декілька років. Якраз дружина закривала помідори, і туди по рецепту треба було цукру. Він вартує в нашому магазині тридцять вісім гривень десять копійок за кіло. Це приблизно стільки ж, скільки вартує кіло меду. А чи варто тоді займатися бджолярством? От вийшло таке песимістичне відео, зовсім, так би мовити, не у бік пасічництва, а більш з точки зору експортерів. Всі ви знаєте, що в мене є своя невеличка пасіка, і тому я, як і інші пасічники, пасічники знають, які витрати труда, скільки душі вкладає пасічник у свою роботу. Теж би бажав, щоб була ціна найкраща для українських бджолярів. Але я, як сказав на початку, я зроблю аналіз об'єктивних чинників, які впливають. А чинники ці не дуже приємні і не вселяють ніякої надії на осяжне майбутнє для українських бджолярів. А на цьому в мене на сьогодні все. Всім бажаю гарних продаж меду, гарного взятку у цьому сезоні, що вже закінчується. Всього найкращого вам, шановні глядачі. Побачимось!